Що це може навіть викликати, ну, певну відразу до, ну, до якогось героя. Ну, от як? Ну, от один чоловік, не хочу казати автор, якого я дуже люблю як літературознавця, ну, і виявляється, він був щирий. <laughs> От я цього не знав раніше, але це не має значення.
А цього ніхто не знав.
Я просто... М?
Цього ніхто не знав.
Ну, ти ж знала. А звідки ти знала? <laughs> Ну, ясна річ, що цього ніхто не знав. Ну, я, працюючи ще з одним таким чоловіком дуже складним, теж вирахував кількох, кількох людей, причому навіть не хочу називати зараз імен, я про це, очевидно, напишу, але це вже буде людей, про яких ми дуже позитивно думаємо. І вони щось позитивне робили, але які, на жаль, були, і тепер знаю навіть просто таку вирахувати. Це можна. Коли багато читаєш, виявляється, можна вирахувати, хто що сказав, і де тоді розумієш, хто це є. Але не боятися е, такого вислову – це велике мистецтво, ну, крім відваги, тому що це теж треба мати відвагу. Я скажу, що ця книжка читається, між іншим, дуже легко, незважаючи на, ну, масу персонажів, масу фактажу, який, звичайно, треба тільки на лікарняному ліжку можна осмислити спокійно, перегорнувши назад і знаючи, що не треба гнати.
Та не відлякуйте повністю.
Не...
Відпустці також можна.
Ну, відпустці не завжди. О. Ну і е, є ще одна, ще одна така річ, от, наприклад, мені що бракувало в цій книжці. Е, е, справді це, ну, свого роду художній текст, тому що він дуже зав'язаний на особистих переживаннях, на особистому сприйнятті, сюжетно побудований так кільцевим способом, тобто це художній текст. Але з іншого боку, безперечно, це і науковий текст. І от мені, скажімо, я думав, що ну, ну цей Філбер, ну не міг дати ще паперу трошки, щоб розширилася ця книжка в два рази, скажімо, приблизно. Тому що, знаєте, тут Оля мені нагадує Серафікуса, який е, говорив, що взагалі-то люди пишуть заради приміток. От примітки, от то все текст, це дурне, от примітки – це є основне. І е, ну, я би не сказав, що це примітки в повному розумінні, о, тому що більше це посилання, але якби, скажімо, ці посилання розширилися справді в кожному, ну майже в кожному варіанті до приміток реальних, з цитатами, які би... Бо, ну, зразу читаючи, хочеться, ну, Дивишся, ну, я читав з закладкою, тому що зразу дивився на посилання, а там тільки посилання. А от цікаво прочитати в другому виданні, коли ти одержиш Нобелівську премію, за це будуть гроші, от ти оці посилання зроби як ем, розкритий. Не все, не все, звичайно, але тоді би зразу це освітлювало в інший спосіб. Ну, але я розумію, що в тебе це все є, це зробити не важко. Е, ну, я щасливий, не тому, що я в лікарні був, але щасливий, що в мене був період, коли можна було... Бо я її перший раз, я її переглянув. Ну, так як ми читаємо, коли немає коли, така товстенна книжка, як ти її прочитаєш, це е, треба брехати, що ти її прочитав. Так, я її переглянув. А даного разу, коли я це все прочитав, то, <clears throat> ну, насамперед порадів за автора, порадів за видавництво, порадів за себе, що я інтелектуально збагатився. За це я дуже дякую. І я думаю, що це справді окраса, окраса не тільки твоя індивідуальна як автора відомого і справді могутнього, а окраса, ну, взагалі, ну, скажімо, української літератури, української культури, яка розкрилася в багатьох несподіваних нюансах, особливо тому, що вони передані дуже інтелект, і, і інтелігентно, я б сказав, де немає, ну, непотрібних зайвих різкостей. Дякую, Оля, і заздрю всім, хто ще, кому ще тільки належить прочитати цю книжку, тому що...
Хто тільки лягає в лікарню.
А е, оскільки, е, щоб не склалось враження, що то він прийшов, виступив і втік, я просто перепрошую, мені треба виступати зараз в бізнес-школу, я мушу бігти туди на бізнес-школу. Що дякую, всього доброго.